На сьогоднішній день вважаю неприпустимим кримінальне переслідування будь-якого військовослужбовця, який зі зброєю в руках в зоні проведення антитерористичної операції чи війни, ну як ми, я називаю війна, держава, органи державної влади називають її АТО, тим не менше, я вважаю неприпустимим їхнє переслідування кримінальне, раз. Я вважаю неприпустимим перебування їх за ґратами, два. Чому? Тому що, розумієте, от якщо брати по прикладу Лихоліта, вирішилось питання не тому, винен він чи не винен, доведуть йому вину чи не ведуть. Вирішилось питання, буде він втікати чи не буде втікати. Тобто санкція вирішувалась лише. І вважати, що людина, яка знаходиться на передовій, буде втікати, куди? За кордон? Ну вибачте, ну це ж не Онищенко, в якого куча мільярдів. Тому, вирішуючи питання запобіжного заходу, треба зважити і на цей момент. Тому я вважаю, що перебувати в СІЗО під слідством люди, які зі зброєю готові були померти за Україну, не повинні всі. І тут, як то кажуть, не є питання, чи то є Лихоліт, чи це є один, чи другий. На сьогоднішній день з батальйону «Айдар» є дуже багато бійців, які перебувають під вартою, які перебувають під слідством, які перебувають вже засуджені. У мене один боєць за те, що з гранатою в зоні АТО був затриманий, в зоні АТО, наголошую, отримав, маючи попередню условно, отримав шість років позбавлення волі реально, і він зараз сидить, відбуває покарання.
Тому що у хлопця не було грошей відкупитися.
Ви, ви розумієте?
Були б гроші, все б.
Тобто людина в зоні АТО з гранатою. А я, а я кажу, а що він має сидіти, якщо ми з гранатою ходили в магазин за хлібом? Чого? А вдруг, ну там город Сепарський, ну вибачте, в щастя ми звільнили, ми ж не знаємо, чим дише той продавець. Ми ходили зі зброєю, да, але ж ми не грабували, ми купували хліб. Ну ми ж теж порушували, виходить, закон, бо ми в мирному магазині зі зброєю. Тому, ще раз наголошую, вважаю неприпустимим кримінальне переслідування не лише добровольців, а бійців Збройних сил України, які зі зброєю в руках перебували в зоні, в зоні проведення бойових дій. Це взагалі є неприпустиме. Амністія тут не рятує. Тут дехто зараз займається політикою, от амністія, ми там внесли поправку. Там чітко вказано, не підлягають кримінальній відповідальності ті, які за тяжкі злочини. А автомобіль, вибачте, стаття з семи до дванадцяти – це той самий тяжкий злочин. Тому ми не говоримо зараз про вибірковість правосуддя стосовно Лихоліта. Воно в нас взагалі саме по собі є вибіркове. Тут я погоджуюсь повністю зі своєю колегою. Тому що в нас, на жаль, немає рівності. Але справа Лихоліта – це один із цих ваших варіантів телефонного опитування, я б сказав би, влада дійсно боїться добробатів. І посварити між собою добровольців, неважно з яких підстав, це вже питання інше.
Це, да, це саме.
Це один із моментів, над яким працює влада. Це правда. Влада дійсно боїться добробатів, а вдруг вони займуться політикою. Вони вже частково зайшли в політику.
Влада боїться добробатів і збройних атошників. Ви розумієте, ми зараз отримуємо сто сорок тисяч, вже маємо учасників бойових дій. Ну, правда, там левова частка – це ніякі не учасники, але тим не менше. Але ми зараз отримуємо демобілізованих. Ми зараз отримуємо тим, які контракти позакінчилися. Вони прийдуть всі. Ну, такі, як я, хворі трошки на голову, бо тому що ми всі хворі, тому що, ну, а що ми, нормальні люди підуть вмирати без зброї, воювати, воювати. Ми, нас вважає дехто хворими. І саме головне по справі Лихоліта – негатив. Я вам скажу, який. Заявник сепар. От просто. І от якби, якби заявник прості громадяни, я би ще би так би дивився би. Тобто я не хочу заступатися. Якщо він порушив закон, знову ж таки, слідство хай розбирається. Але санкція на арешт – це передчасно. Перш за все треба... Але знову ж таки, ми дивимося сьогодні. Юрій Луценко приїхав, Лихоліта звільнили. Почекайте, а я вам скажу, що хлопці, які поїхали виконувати той наказ, ми вже... Слідство розбереться, хто давав наказ. Но дехто ж з них сидить під вартою. Так давайте і їх звільняти, тому я за те, щоб звільнити всіх. Тому що те, що відбувалося в зоні бойових дій, там ніхто не робив їм психологічної експертизи, а чи він тоді на той момент був вміняємий чи не вміняємий після обстрілу.